Це ціль нашого ворога – налякати нас настільки для того, щоб ми не могли помічати якихось фактів. Дитина – це частина сімейної системи, і якщо в сімейній системі відбувається горе, дитина не має бути відщепленою від цієї сімейної системи і горювати разом з сім'єю. Війна теж відкриває дуже багато нашої агресивності, тому що йде легальне добро на те, щоб ненавидіти наскільки сильно, наскільки ти можеш.
Третій рік війни українці знервовані та роздратовані і часто шукають ворогів серед своїх. Як вберегти свій психічний стан, говоримо із психологом Олесею Бедрій. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Розпочати хочеться з того, які зараз є настрої в нас, українців, і дійсно, що ми переживаємо під час війни у стані психології.
Війна вже йде третій рік. І спочатку цей весь оптимізм, який був на початку, вся ця ейфорія, що це за два-три тижні закінчиться, вона теж закінчилась. І у стресу є такий певний механізм, що спочатку ми перебуваємо в такій стані тривоги, що потрібно щось робити, і тут кожен реагує по-різному, є три таких базових стадії «бий, біжи, замри», і на цих стадіях перших пару днів наше суспільство мобілізувалося, були черги в Т Ц К, поверталися люди за кордону, почалась масова волонтерська робота. На другій стадії така відбувається мобілізація нашої психіки, де ми всі згруповуємося і починаємо щось робити для того, щоб цей стан пошвидше пройшов. Да? І кожен з нас зайняв якийсь свій певний фронт, свою нішу, де на ньому почав працювати. Зараз ми всі перебуваємо на такій третій стадії виснаження, тому що е, мобілізаційна фаза пройшла, в нас, на жаль, немає зупинки нашої війни для того, щоб ми могли наново активізувати наші сили, набратися якогось ресурсу. І ми, грубо кажучи, прийшли в такий сплячий режим, де йде якийсь такий певний вибір, що я можу зробити, що я не можу зробити, да? Скільки мені потрібно ресурсу для того, щоб зробити ту чи іншу діяльність. Це непогана фаза, вона просто оптимізує максимально ваш організм для того, щоб вижити і далі адаптовуватися в цих умовах, які у нас на зараз є.
Часто зараз в нас є тенденція, що українці починають булити українців. Ми ніби забули, що ворог – це Росія, і перекидаємо свій гнів чи роздратування на того, хто поруч. Як цьому зарадити і е, взагалі, що потрібно говорити собі, аби повернутися в реальність?
Війна актуалізує у людей такі дуже полярні відчуття, що з одного боку життя, з іншого смерть, безпека, небезпека. І люди настільки прагнуть цієї безпеки, Що вони готові вибирати цих безпечних людей, які поруч з ними. А безпечний – це хто? Це той, хто думає так, як я. І тому починаються оці всі війни в інтернетах, в фейсбуках, в телеграм-каналах для того, хто скільки зробив для перемоги в цій війні, і як серед цих всіх свої, серед всіх цих людей знайти своїх. І тому дуже багато йде пошуку оцих от всіх своїх, а з іншого боку, війна теж відкриває дуже багато нашої агресивності, тому що йде легальне добро на те, щоб ненавидіти наскільки сильно, наскільки ти можеш, вбивати, руйнувати все, виживати. Да? І тому ця агресія, вона не може застосовуватись тільки проти ворога. Вона насамперед і застосовується до всіх остальних. І те, що раніше можна було стримати, наприклад, в сім'ї, в родинному колі, на роботі, зараз з відкриттям цієї агресивної частини ми ніби даємо собі легальне добро на те, що ми цю агресію можемо застосовувати повсюду. Тому може бути багато хейту, може багато, багато бути образ, матюків, да, перегляду якогось такого контенту, який буде е, робити нашу злість і ненависть ще сильнішою.
Зрозуміло, що нині війна і люди, можливо, бояться одружуватись, але чому ж вони розлучаються, не тримаються одне одного?
Питання шлюбу, сімейної системи – це взагалі дуже таке обширне питання. І бути в шлюбі не просто і в мирний час, тому що там в кожної сім'ї відбуваються певні процеси, певні періоди їхнього життя, як, в якому і так сім'я потребує багато ресурсу, щоб залишитися разом. Війна, знову ж таки, ще є лишнім оцим от таким доповнювачем, який допомагає нам роз'єднатися. Да? Зараз дуже багато сімей, які перебувають не разом. Чоловік може бути служити, або жінка поїхала за кордон до того, для того, щоб врятувати своїх дітей, врятувати себе. І зараз кожен член сім'ї пробує, як це жити окремо. Тому що разом ми якось виживали, щось ми разом робили, в нас були розподілені ролі між собою. Зараз виходить, що чоловік займає свій фронт, жінка за кордоном або вдома в тилу займає свій фронт, і кожен ніби починає виконувати обов'язки один одного. І тоді дуже багато задаються питаннями, а чи мені добре з ним чи з нею, чи я справляюсь сама? І тоді ми бачимо в таких сім'ях, що ж переважає. Якщо переважає, що ми будемо разом, оці всі труднощі, вони можуть тільки посилювати оте бажання бути разом, да, цією постійною роботою над собою. Якщо ж навпаки виходить, що окремо ніби так і нічого, да, тоді вся сім'я буде розпадатись. Але, на жаль, буває так, що у сім'ї не співпадає це, і комусь добре разом, а комусь окремо. І тоді є такий певний фронт роботи, в тому числі для психолога, для того, щоб ця сімейна система могла існувати вже по-іншому і вберегти себе.
Як говорити з дітьми, як їх вберегти, адже роздратування часто перекидається і на дітей.
Коли здається, що ми хочемо вберегти дітей, ми їм робимо трошечки ведмежу послугу, тому що діти наші зараз знаходяться всі в соцмережах, і вони прекрасно аналізують всі ті ж канали, які аналізують і дорослі. І тому вони приблизно в курсі от всього того, що відбувається. І з одного боку, я як дитина читаю інформацію в інтернеті, де все погано, і я як дитина не можу фільтрувати це все, і, можливо, я зайду на якісь е, погані канали, де дуже багато ІПСО, а тут я приходжу додому, а мама з татом говорить, що все нормально. Да? І тому в мене, як у дитини, викликається такий дисонанс. А що ж відбувається? Тому зараз з дітьми дуже важливо бути чесними, але говорити з ними на тій мові, на яку вони розуміють. Говорити все своїми словами. Особливо зараз це питання, коли батько мобілізується на фронт. Як тоді сказати дітям про те, що тато не буде з нами довгий час проживати? Да? І батьки часто роблять, мами роблять над собою надзусилля про те, що я маю посміхатись, я маю бути впевненою, я маю бути веселою, щоб діти, не дай Бог, не побачили мене в якомусь такому сумному настрої. Да? І тоді виходить, що мама переживає одне, діти відчувають інше, і тоді в них іде така заборона на те, що я можу сумувати за татом. Тому дуже важливо з дітьми говорити на їхній мові і називати все своїми іменами. Це такий перший аспект. А другий аспект – діти стабільні тоді, коли стабільні їхні батьки. І якщо мама або тато не попіклувалися про себе, не змогли для себе забезпечити якийсь психологічний добробут, якийсь елементарний поїсти, попити, да, тоді і діти не зможуть бути доглянутими в нормальній мірі. Тому що для дитини головне що? Щоб її захищали, щоб її обіймали, і щоб мама поруч була стабільна, і мій режим дня був приблизно стабільний кожен день. І якщо мама або тато зможе це забезпечити для дитини, проговорювати все те, що відбувається, тоді і дитина вчиться справлятися з негативними ситуаціями в своєму житті.
Чи правильно те, що деякі батьки вирішують не сповіщати дітей про те, що хтось загинув з рідних на фронті? Вони беруть позицію відмовчитись там до настання якогось потрібного періоду. Чи зрештою потрібно підбирати слова одразу?
Потрібно говорити одразу, тому що дитина – це частина сімейної системи, і якщо в сімейній системі відбувається горе, дитина не має бути відщепленою від цієї сімейної системи і горювати разом з сім'єю. З одного боку, це легалізує її емоції, з іншого – допоможе долучитися до горювання в сім'ї, да? А з третього покаже, як правильно горювати і як нести потім цей досвід в своє вже доросле життя.
Які психологічні проблеми ми як нація вже маємо і як довго доведеться нам їх долати?
Насправді в нас таке тотальне виснаження, да? І після цього виснаження було б добре, щоб було якесь певне відновлення як ресурс. Поки не закінчиться небезпека над нашим небом, на наших землях, ми не можемо говорити про якийсь такий ресурсний стан. Також ем, зараз в загальний е, сленг входять певні психологічні слова в плані там, травма, Пе Те Ес Ер, да, і різні все. І люди часто оперують цими фразами, і дуже часто можна почути такі нагнітальні заголовки про те, що у нас всіх Пе Те Ес Ер, да, що у всіх все погано. Насправді ні, Пе Те Ес Ер не в кожного, навіть не в кожного військового. Да. І важливо розуміти, що в кожної людини є певний ресурс на його власне відновлення. Да? Так як наші рани якісь тілесні, вони заживають, так і наша психіка має ресурси для того, щоб відновитися. Яким вона способом це буде робити, це питання до кожного індивіда індивідуально, до кожної людини. Але не всі будуть потребувати в майбутньому якогось спеціалізованого втручання психологів, психіатрів, і більшість, сімдесят-вісімдесят відсотків, здатна справитися із травматичністю цих війни самостійно.
Існує думка, як ви вже зазначили, що після війни більшість українців захворіють там на онко, тому що ми весь цей стрес акумулюємо всередині, і він потім вибухне, там, і будуть в нас хворі і діти, і дорослі, всі ми боїмося раку. Чи це справді так, чи це знову ж, як ви кажете, один із таких голосних заголовків, які от зараз в публічному просторі?
Я думаю, це один із голосних заголовків, тому що питання хвороб можна залишити саме лікарям. Вони правильно розкажуть, що треба в себе продіагностувати для того, щоб виявити якісь такі певні маркери. Да? Не можна казати, що обов'язково після того, як війна закінчиться, всіх нас накриє якимись певними хворобами. Ні, ми вже здатні справлятися, ми вже, ми вже в процесі того, щоб переживати ті чи інші події, які з нами трапляються. Да, шрами будуть, в когось більший, в когось менший, да, але вони не будуть боліти настільки, як гострі рани.
Тобто ми вже в панцирі ніби, ми от е, набудовуємо каркас.
Ми в такому певному адаптаційному зараз періоді, да, і якщо можна себе згадати, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення і зараз, можна відслідкувати, що е, люди реагують дуже бурхливо саме на ті події, які дуже там резонансні або дуже трагічні. Да. Якісь вже певні події, на жаль, ми сприймаємо вже як певну буденність. Ми до цього адаптуємось і звикаємо, на жаль.
І не можемо не згадати про наших військових, як правильно поводити себе в присутності наших військових. Дуже часто в нашому суспільстві людям простіше відвести погляд, аніж сказати дякую. Як побороти в собі ось цю невпевненість, що от мої слова, можливо, не потрібні?
Тут важливо зрозуміти, чи дійсно ви хочете їм сказати дякую. Бо якщо це потрібно зробити для чогось, для якогось гарного селфі в телефоні, да, або через те, що ти гарний громадянин, тому, можливо, не потрібно про це говорити. Але якщо ти дійсно хочеш це зробити від щирого серця, можна це зробити, або можна це робити з тими людьми, знайомими, яких ти безпосередньо знаєш, і дякувати їм.
Так, це важливо, так. Зараз багато інформації в інтернеті, не всі вміють її фільтрувати, і здавалось би іноді, що ми програємо ось цю інформаційну війну. Як правильно боротися із е, закидами з інтернету і побороти в собі тривожність, коли от від новин дійсно починає нудити?
Ну, дивіться, ІПСО створюють люди, які знають, що вони створюють. Їхня мета яка? Налякати настільки, що коли тобі страшно, ти не можеш озиратися на, в сторони. Да? І люди, які перебувають в якихось таких афективних емоціях, вони дуже часто дивляться тунельним таким баченням, вони не реагують ні на що. А коли тобі страшно, тобі можна вселяти в голову різні думки. І коли тобі страшно, це дуже часто заражає решту. От ніби згадати якісь дитячі табори, коли якась одна дівчинка забігає і кричить: «Я побачила мишу!» І всі разом дівчатка десять-дванадцять років, не бачачи мишу, починають пищати і запригувати на ліжко. Да? Тому що цей афект, ця емоція дуже передається іншим. І це ціль нашого ворога – налякати нас настільки для того, щоб ми не могли помічати якихось фактів. І тому тут дуже важливо все ж таки опиратися на здоровий глузд. Якщо зараз тебе настільки наповнюють емоції, краще взяти якийсь певний тайм-аут, не розсилати все це у всі групки Вайбера і Телеграма про те, що сьогодні прогнозовано буде ракетний обстріл. Да? Взяти собі п'ять-десять хвилин на те, щоб подумати, попити водички, наприклад, вмитися холодною водою, пару раз поприсідати і подумати, наскільки ця інформація є релевантною, наскільки вона відповідає тим фактам, які можуть бути. Це перше. А по-друге, якщо все ж таки в вашому оточенні є люди, які люблять панікувати, можливо, взяти якусь певну зараз дистанцію від них, щоб не заражатися від них е, цим негативом. Тому що вони собі таких людей, з якими попанікувати разом, знайдуть, а вам потім з цим жити і потрібно на роботу ходити, дітей виховувати.
Я дякую вам за розмову. Олеся Бедрій, психолог. Бережіть своє ментальне здоров'я та не нехтуйте послугами психолога, якщо вам справді це необхідно.